Усіх вітаю. Прийшла до батьків, заходжу в хату. Цікаво, чим займається матуся. Зараз дуже рано ще. Я прийшла до татка насправді, але в татки я вже все відзняла, що він просив. А, кабачечки вона поскладала в баночку і консервує. А я чую запах уксуса на всю хату. О, які кабачечки. Ой, які гарні. Що ж вона тут його консервує?
Зараз піду огірочки мити піду.
Угу. Ма, ти морковку не додаєш кілечками?
Ні.
Ні. Ну, буває, зриваємо, коли моркву додаємо.
Молоді, які вже з зернишками. Ти бачиш?
Угу. Жара, ма, тому воно зав'язується так швидко.
Жара. Да.
Ото я й говорила, друзі, що краще раніше вибрати, бо потім пропадає, в'яне, там люди писали мені: Іра, ти дуже рано повибирала, друзі. В мене відмінно воно лежить, соковите.
Я тоді закривала трошки більшенькі.
Ма, перчик горошком, а, кладе все. Лаврушечка, перчик на.
І з зернишками були, а це ж молоденькі вирвала, а вони теж з зернишками.
Ма, розкажи, як ти робиш цукор, оцет, що ще? Сіль.
На літр води
Ага.
столова ложка солі, 1,5 сахара і стопочка уксусу.
Ага. 100 грамова.
Ну, наверно, в мене біленька була 80 грам, я не знаю, де вона в мене та стопочка ділась.
Ага, ну десь приблизно. А я передавала татко, вони в тебе, він віддав?
То ти стакани передавала. Да.
Ти всі забрала?
А, ну, стоять вон там бухліті.
Ага, ну нехай.
Стакани, да, а стопочка в мене була біленька, граньонна. А це там, мабуть, 80 грам у стопочки.
80 градусів, ой, грам.
А тут написано стопочка. Ну, я налила так не повну.
Угу.
Щоб тут, бо велика це стопка.
Ну, трошки більше 50 грам, десь 60.
І наклала, хватить 4 баночки, 5 вже закрила.
Ну, ти ж окремо робиш сироп, тобто, якщо 3 літри.
Ну, звісно, вже ж кипить, сироп уже закипів. Ось, бачиш.
Да.
Сироп закипів, а ось стерилізую.
Угу.
От, 10 минут баночку.
Угу. Все зрозуміло.
Я раніше стерилізувала так, каструлю ставлю велику, 7 баночок ставлю, багато, поки те закрутю, те переварюється. А це бистренько, літрова баночка і в каструльки, і бистрій.
Ну да, тут небагато. Угу.
На огурчики, я ж огурчики буду зараз класти, хай.
Ти огірки зібрала, да? Пів відра?
Ну, да. Зараз піду забирати.
А вони на вулиці?
У подвалі.
Принести тобі щас? Да, давай.
Вони ж висипані там. Висипані, мені ж треба вибрати меншенькі.
Все, я зрозуміла сама. Збираю.
Угу. Зараз огірки буде квасити.
Ще бур'яни треба понаривати, а потім квасить.
Людина спитала: Іра, а як же ж відрізнити тархун, хлопчик, тархун, дівчинка? Говорю, запах.
У мене на запах зовсім.
А квіточку я не знаю, треба дивитись в інтернеті, в гуглі інформацію.
Я за квіточку не знаю, а запах сам він різкий, такий настільки такий душистий.
Да. Та я знаю, в мене взагалі не такий, в мене травою пахне і трошечки якийсь запах зовсім не такий, як в тебе.
А в мене тут, я свій не виводю.
Я навіть не знаю, чи буде інформація в гуглі, в інтернеті про тархун. Це так просто народі люди прості говорять. Ну навіть запах відчувається.
Отак потерти, потерти запах який.
Да. А в інтернеті, можливо, навіть такої інформації не буде. Тархун він, тархун вона. Так.
Літрову баночку стерилізувати 8, а перчик ще душистий.
А ну дай я зніму людям. Друзі, кому потрібен рецепт, будь ласка, кабачки. Відеоролик зупините і прочитайте гарно. Ну, це дуже простий рецепт, це всі вміють консервувати. Да. Просто, щоб не питали люди, я завжди у мами питаю, щоб у відеоролику вона розповідала.
У мене добрі кабачки.
Ходімо, нарвемо листя, я тоді вже трошки затримаюсь.
Та це ж якщо я піду, а закипить, я ж щас
А, все, давай тоді посидимо. То татко мене покликав, робить скамієчку онучки, щоб вона не засмучувалася. <laughs> І він зателефонував, не світ, не заря, говорить, ну прийди, початок засніми, потім серединку і кінець. Як я Да.
задавака.
А знаєш чому? Тьотя Рая, сестричка, написала коментар йому.
Таблетку забула.
Володя, я знаю тебе як гарного водія, а ти ще й плотничеством займаєшся.
А хто написав?
Вона Рая, сестра, мабуть, з Мерефи.
А, з Мерефи.
Ма, пігулка від чого, скажи людям.
Ось.
Вени.
І болить.
Все. Ага, вона була в лікарні, болять вени, вона ж бігає, як метеор.
Кожен день утром треба пити.
І таскає відра важкі, щоб полить десь щось. А тепер розболілася.
Треба включити вентилятор.
А що тобі жарко? Поки не надо.
Поки не жарко.
Ні, поки не жарко, сьогодні гарно зранку.
Воно і двері вже треба закривати, тому що жара ж із вулиці.
Ну, поки нехай, бо ти зараз будеш кип'ятити все і тут гірше.
Ще ж і воду закип'ятити на огірки.
Угу. Ну, я вийшла на вулицю, сонце Виходить, пригріва жарко, вже почина пекти. Шур, ой, які огірки гарнюні, ой, які класні, з професійного насіння зібрала. Колючі, колючі. Та таке колюче, друзі, навіть не здереш його, прям колючки торчать. <laughs> Не візьмеся. О, тургун ми його називаємо. Ніяк я не можу звикнути до слова тархун, тому що він для нас тургун. І я не розумію, чому він тархун. Кріп запашний, домашній.
Ти посмотри, зараза, що воно це красне.
Красне, то з божі коровки личинки.
Да. Я страшне.
Їх не відірвеш. А я учора блошку обробляла, препарат «Фараон» гарно допоміг, квіточку повністю з'їли. Усипано, чорне, дивлюся, квітка якась чорна, як підійшла, їх там море. І я ж брала в тебе актару, не допомогло, ма. Обробила актарою, а вони всі живі.
А стара, може, ж не свіжа.
Та я також уже хвилююся.
Хороші огірочки, ще більше там є, я їх оставила. Бачиш, скільки насобирала.
Да.
Я ті не трогала.
А капуста, мені сказали, що то вночі вилазять слимаки і роблять отакі дирки.
Отаке.
Зрозуміла? Так що препарат лімацит я сиплю грамулечку, вони відразу вилазять і пропадають.
Так сипать під корінь.
Ну, поря під капусту.
Так я зараз же ж не бачу поїжене.
Ну і все, значить, актара допомогла тобі. Так, що вона робить? Вимиває гарно від шкідників, бо
Ну, воно ж не травилось, воно чисте, якби пиляку.
кріп ні разу не обробляли нічим. Пилячка просто. І вона зараз наквасить огірків. 2-3 дня дама, ну, дивлячись, там кисліше, воно видно.
Двоє-троє суток.
Да, 2-3 доби ми квасимо огірки, воно видно по них, вони мутніють. І все, і огірочки готові. Злили, закип'ятили, знову залили. Це всі роблять так.
У мене клейоночка пиляку під накриттям була, чим би його придавити, нічим придавити.
Що ти витираєш? Що принести дубок, он ма, диви, який гарний.
<laughs> Він пиляться, не надо.
Чого ти? Да?
Не надо, я ось поклала то.
А, ні, не буду, не буду. Хотіла.
Я не надо, я ось мене.
Я не буду.
Мене ж досточка, я вже ж буду різати.
Татко як складає гарно. Село селом.
Черешня розростається, висока буде.
У мене досточка, ось бачиш, яка чистенька, вона завжди в мене тут.
Мама хоче, щоб формував татко. Бачу.
Я її.
Говорить, в мене досточка чистенька. Поклала її, клейонку придавила.
Так, треба зараз замочити огірки.
Ага. Пишіть, хто вже огірки квасить, хто кабачки консервує, хто вже займається, хто варення вже з ягідок наварив. Давай не буду мішати тобі.
Оце тут, отам води набери, залий хорошо водою.
Ага, да.
А я піду, бо закручувати треба баночку.
Залити гарно огірки повністю, щоб вони поквасилися, відмити гарно. Ну, воно потім переброде, перекваситься, огірки будуть відмінні, <laughs> як газировка. Бачите, яка вода чиста-чиста, і чан чистий, не зеленіє нічого. І він завжди такий гарний. Хоч якось поучаствуємо. Красиві які огірки. Ой, яка краса, друзі. Благодать якось. І зранку погода ще гарна. Класно, нехай покиснуть. Потім чистої водички принесемо ще. Тархун чоловік. Приємно познайомитися. Ми його кличемо Тургуном. Це я роздивляюсь квіточки у чоловіка які. Зараз піду до себе, в мене дівчинка, і також подивимося. Ну, в мене ще так не цвіте. Ось оце жуки. А ось іще один божа корівка. О. Це личинка божої корівки прицепилась. Вирішила зайти на свій город, порівняти тархун. Чи квітує, квіточки чи є, чи ще немає. Ой, сонечко вже припікає. Гарно на вулиці. Прекрасно. Ми з мамою тут уже помідори пробували.
<laughs> Ну що тут? Торгун чи тархун, ти цвітеш у мене? Чи дівчинка ще не зацвіла? А, це такі у мами, бачите, вже крупні суцвіття, вже таке нібито насінкові коробочки зав'язалися. А тут дуже дрібний. Ну це, я не знаю, це ще, мабуть, не цвіте, відкриються, чи це вже коробки зав'язались. Ну, відрізняється так. У мами ви бачили, які такі крупні горошини, а тут дрібненьке. І по всіх гілочках. Я хочу підв'язати його, бо воно похилилося. Середину я обрізала, середина була дуже висока, так стояла, і дуже важке падало. Я підійшла і всередині ось відрізала товстелезну гілку, посушила на м'ясо, там на все, що завгодно можна використовувати, навіть напої робити. Ну, оце дівчинка в мене. Треба ще хлопчика посадити, цікаво, що воно буде. Хлопчик краще, він яскраво виражений смак і огірки набагато смачніші. А це більш ніжний, мабуть, для напоїв. Тут хіба можна тут пройти мимо, коли на Харківщині вже червоні помідори. І ви бачите, кущики не попасинковані, не обрізане листя, а помідори то вже позріли. <laughs> Хоча у нас на 2 неділі пізніше все зріє. Так що, я думаю, немає значення. Якщо пообрізати пасинки, то помідори набагато раніше дозріють. Друзі, вони зріють всі однаково.
Просидіть треба, коли закипить. І сидіть. Оце я ж провірила стакани. У мене стакан трошки не такий був.
Ну, я всі вибрала, мама, мене вже немає іншого.
Зараз зміряємо, чи вони одинакові.
Розбила стакан, а він у неї один граньоний такий був, що вона все не відміряла. Точно навіть і не знаю, скільки там грам.
Одинакові.
Одинаковісінький стаканчик. Ну що там, 200, 250?
Одинакові. 250. Ну, оцей буде, а це ще красивенький постоїть.
Ага. Да.
Огірки.
На 10 літрів води оці 2 стакани солі. Так вона вимірює. Все складно, друзі. Хто буде на 10 літрів, а потім відміряти, тому краще робіть по своїх рецептах або в інтернеті гляньте.
Так, ножки треба порізати можна укроп.
Бо тут все на око.
А досточка є.
Подумай, ма, то зараз.
А що думаю, це що бросати ж, коли воно ж поки закипить банка, закипає.
Та ну ти хоча б трошки більшу каструльку поставила б усі їх.
А зачем більше? Мені ж время треба засікти.
Ну, поставила і нехай 10 хвилин усі закип'є, простерилізуються.
Такої кастрюлі в мене. В мене каструля алюмінієва на 7 баночок літрових стає.
А,
А так вона ж перевернеться баночка.
в неї каструлі нема, так, щоб помістилося хоча б три банки.
Я ну що я нову каструлю нержавійку, що холодець варю, буду консервувати. У мене алюмінієва спеціальна каструля.
Ну, я ж і говорю, немає каструлі, щоб три баночки влізло і поставить 3-4 хоча б по одній баночці.
Та чого ж, три баночки влазять, тільки ж вони ж вишиною. Ото ж каструля така можна ставити.
Ну, отож постав ті дві банки, перелий воду, тому що довго вона стоїть і 10 хвилин не відходить від банки.
Та ждати Да, отут три баночки бульйону, я не сообразила.
А, ну слава Богу, тепер вона хоч знатиме.
Та ну вже все тепер.
А також по одній баночці стерилізує.
Одній баночки, да. Зараз закипить. Ну що?
Ма, це ви весь хліб з'їдаєте?
То я посушила, щоб не пропадати.
А, я думаю, як в тебе виходить такою худенькою бути і хліба скільки з печивом їсти, з варениками, з пирогом.
Тут сухарик. Посушили через те, що він.
Тому що вона в русі, в такому русі, що й не снилося.
Я ж беру возле пошти, там не завжди його привозять, не встигаю я його взяти. Це білий, а це з висівками.
Ну і набралася, що тепер засушила.
Так я спеціально свіжий взяла і засушила зразу.
А, я зрозуміла, молодець.
Я зразу засушила.
А ви потім сухарики що, в суп?
З усім їмо сухарики, він любить.
Да? Прикольно.
Да.
Татко сказав, так, доця, зараз дороблю скамійку і будемо складати електрокосу.
І що?
<laughs> Це такий волнительний процес.
А що він уже там?
Ми вже...
Що він там уже заканчує?
Він простенько, да, там дві планочки, одна для спинки, а одна для сідюшки. І дерев'яні ножки. Тобто він швидко її зробить, ну тільки я, щоб він не переусірствував, то потім знову не знаємо, що з ним робити.
Ти думаєш, воно не болітиме, як і сидітиме? Ще то от обострення осінню може і сидітиме, і буде обострення.
Ма, ну не боліло, поки не натоптався над цими всіми виробами.
А літо сидів, що
Ну, ми підлікували і було все гаразд.
осінь вже підлікувала, а літо сидів із зими.
Мамі, аби він не сидів, зовсім не сидів. Ой, а що це він так погано розвивається? Ти бачила? Він щось, може, розростеться ще такий якийсь.
Що такі маленькі?
Да, він, мабуть, розростеться.
Ой, воно опада. Чи ні?
Ні, не опадає. А, да, підсохло.
Опада, гля.
Бачиш, щось підгнива корінь, а ось теж вилізло.
О,
Або сонце, або заливаємо. Не завжди приживається. Ти бачиш, щось не Ну, я думаю, він як бур'ян, він розростеться ще.
Чу. Осипається, бачиш.
Листочки осипались, торкнулись. І ось лізе, і ще один, диви. Один лізе, і другий. Боже, з одного листка два пагона вилізло. Друзі, зверніть увагу. Ось один пагін, а ось інший. <laughs> Два пагони.
Та кругом он лізуть, он бачиш.
Да.
А що ж воно так осипалось? Оце я сприла, тож казала, може їх чи переливаю, може.
Та колеус не може.
Тут, бачиш, тут нема маленьких. І куди він пре?
Ну як, ми його пізніше. Ой, вже можна. Тут. Ось отут і ось отут. Все. Тепер вже не будемо підривати. Тепер він розпушиться знизу. Друзі, ось викину.
Отож хай не вдруг той пропаде, а цей буде.
Да.
Я йому такий красивий горшок, а він, ти бачиш, осипається.
Да. Бо щось. <laughs> Горшочок який. Мама побігла подивитися, чи не закипіли кабачки. Бо водичка хлюпотить у банку. Вона прикручує і 10 хвилиночок тримає, щоб воно так булькотіло. Треба й не перестаратися. Ну, бачите, я 5 хвилин тримаю, бо 10 хвилин тоді кабачки мені здаються м'якими. Ну, не гарні кабачки також при консервації. Ну, можливо, там 7-8 хвилиночок, дивлячись, який рецепт. Ну, рецепти однакові. Морковку бува добавляю, бува не добавляю. З морквою, буває, зривають банки. У мене ні разу нічого не зривало, а в людей, я знаю, коли морковку додають, буває, то й мене налякало. А так кабачки смачні. Ну, що тут він? Тільки маленький, це мамин улюблений біленький. Давайте його приберемо, він уже зав'яв. Так. Фу, уже жаркенько.
Жарко, так двері он закрив, і підвал же закрила.
А, це ти закрила.
Та я не закрила, вітром закрила. Там закрила через те, що з підвала сквозняком пиляку пре. А куди ж цей цвіток його тут, він ще впаде в мене.
А. Та росте ж, нехай росте. Не падає.
Так він до потолка виросте.
Дифенбахія хвилюється. Ну і хай росте, якщо вона така рослина висока. То вона хвилюється, все позакривала, татко в підвалі, як завжди, працює, і пилячка летить. Коли вона відкриває двері до підвалу, ті, що в хату прохідні, що то шия, і всі питають, що за шия, і на вулицю відкриває двері, то з підвала циркулірує пилюка.
І вона закрила, і відразу все, повітря нема, кипелять кабачки, огірки.
Сквозняком же. Сквозняком я підійшла туди, а воно прямо з підвала оцією пиллю пахне.
Да, я зайшла, ма пиляк і почала кашлять.
Воно і несе прямо пиляку сквозняком.
Я не знаю, як він витримує. Мама говорить, вечором заходить з підвалу і кашля аж свистить до свисту, тому що тирса осідає в бронхах. І ото бувало такий запал.
Тоже на пиляку, мабуть, теж алергія. Я як убирала в підвалі, так це кошмар було.
То ти просто надихалася пилюки. Вона підмітала, надихалась і дуже кашляла. А я тільки зайшла, воно туман стоїть, пилюка. Ну, я постояла 5 хвилин, все душе, дере, <clears throat> неможливо розмовляти. І мама позакривала двері, щоб пилюка в хату не летіла, і тепер душно-душно.
Та на вулицю вітром закрило.
А на вулицю вітром зачинила, то такий вітерок піднімається. Сьогодні, мабуть, буде вітряно. Зараз уже 10, ма? Чи 9?
9. Коля казав, напевно, буде аж до той середи точно таке.
9.
Ото по телевізору передавали, із середи вже буде 28, 29 і дощики.
Угу. Ми все чекаємо, поки
Оце, мабуть, з тієї середи.
прохолода прийде.
А до виходного, цей виходний, Коля дивився, каже, це така жара.
А, ти не по телевізору, а Коля тобі сказав.
Ні, це Коля сказав, а те по телевізору казали, що з середи вже 28, 29 і дощі.
А, ну зараз я людям розкажу, бо вони не можуть зрозуміти. Ну, ми вже давненько говорили.
По всій території.
І по телевізору погоду показували, що із середи, тільки не з цієї, а з тієї середи, з прийдешньою, похолодає. Прийде прохолода, 28 градусів, а потім вона зателефонувала.
Ну, якщо зараз 36, а тоді 29, звісно, набагато менше.
Це буде гарно, да. І братик її двоюрідний також завжди перевіряє погоду, вони созванюються. Розповів мамі, що також прийде прохолода із середи. І ми чекаємо, чекаємо, ніяк не дочекаємося. І ото як вітерок, сонечка нема, ми вже все, мабуть, прохолода прийшла, а потім настає обід і знову запікає так. Огірки все люди пишуть: Іра, у нас не просто пов'яло, у нас пожовкло, висохло і пропало.
І посохли, тому що поливати, якщо нічим, то це, ти що? Я вчора два рази їх отож виливала в оту ту, і воно ж розливається. І вечором тоді, вже як пізно, вилила ще. А тепер треба йти до обід вилити ще. Я відро хоч по піввідра виливаю у ті фляжки. І іначе воно ж висохне і воно опять лежатиме.
3 рази на день вона заливала. Якщо по-інакшому зробити, нічого не вийде.
А ото той край на огірках, я теж казала, чи повісити простинь. Так воно ж
А я простинку хорошо, не в'януть зовсім.
простині є й одіяло, так воно ж не держатиметься. Високо та, як воно
Камінці прив'яжи.
А, прив'язувати.
Розпорочки потяни та шпички.
Щас огірочки, щас нічого стоять.
Рятуємо ті огірки, як можемо. Ну, в мене на городі так нічого важливого вже для мене.
Та їх багато буде, ось бачиш, чуть не відро, а стекла їх закриває, тоді куди їх?
Да, ні, та законсервувати вистачить. Просто хочеться до пізньої осені, щоб на салати з'їсти було.
А пізньої осінню, то там же далі що тоді буде.
Як раніше. І жовтень, і листопад, огірки ще збираємо і збираємо. Ну, зараз вони гарно стоять, тримаються. Сонце повернеться, так ще й тіньку. Ви бачите, від оцієї чи абрикоса, чи що воно. Да, від абрикоси огірки повністю стоять в тіні, все інше на сонці.